Керівника Чернівецької митниці звільнили. У чому причина? У серпні дві тисячі двадцять третього року Державна митна служба провела позапланову перевірку Чернівецької митниці, під час якої виявила факти можливої незаконної діяльності керівника та посадових осіб. Так, під час перевірки встановили, а згодом отримали підтвердження, що посадовці сприяли перевезенню контрабандних електронних сигарет на понад сорок мільйонів гривень. Про це, зокрема, повідомили у Де Бе Ер та Нацполіції Чернівецької області. Виконувача обов'язків начальника Чернівецької митниці звільнили з посади. Матеріали перевірки скерували правоохоронцям. Відтак, дев'ятнадцятого грудня двом посадовцям Чернівецької митниці вручили підозри про вчинення кримінального правопорушення. Нині виконувачем обов'язки начальника Чернівецької митниці є Юрій Герасимов. Журналісти С чотири звернулися по коментар до Чернівецької митниці. Нам відповіли, окрім опублікованої інформації на сайті Державної митної служби, наразі Чернівецька митниця не може надати.